Частично офлайн, частично онлайн. Це надання підтримки.
Підприємство пана Сергія спеціалізується на виробництві чистої питної бутильованої води. Потужності бізнесу, який почав свою діяльність в дві тисячі шостому році, знаходяться в Саксаганському районі. Під час війни підприємцям Кривого Рогу важко здійснювати свою діяльність. Позначається і зростання цін на енергоносії, і складнощі у логістиці. Втім, відчутну підтримку надає участь в грантових програмах. Долучившись до проєкту від Save the Children, підприємець отримав на подальший розвиток справи грант у дві з половиною тисячі доларів у гривневому еквіваленті.
Завдяки участі в цій програмі наша компанія збільшила виробничі потужності свої від п'ятнадцяти тисяч літрів на добу до п'ятдесяти тисяч літрів на добу. І е, раніше ми були просто підприємство, яке було сертифіковано там за всіми можливими європейськими стандартами. Тепер ми в місті найпотужніше підприємство, яке виготовляє на сьогоднішній день якісну питну воду.
Пан Сергій став одним зі ста дев'ятнадцяти криворізьких підприємців, які в рамках освітньо-грантового проєкту отримали кошти на розвиток власної справи. Проєкт реалізували за фінансової підтримки міжнародної гуманітарної організації Save the Children за участі благодійного фонду «Слов'янське серце». У підсумку є забезпечення підтримки ста п'ятдесяти робочих місць, вже існуючих і нових.
Ми а, зустрічалися з органами місцевого самоврядування, з громадою, аби е, дізнатися е, основний е, запит. І основний запит – це була підтримка малого та середнього бізнесу. А чому? Тому що а, люди, які мають ідею або не, та не мають можливості, аби вони могли її втілити та працювати офіційно. Або це мог бі-, м, міг бути бізнес, е, який вже існує, але йому потрібно трошки розширитися.
Всебічну підтримку реалізації проєкту надала Рада оборони міста та влада Кривого Рогу. Підтримка бізнесу незмінно в пріоритеті, адже це не тільки створення нових робочих місць, а й заробітна плата для містян, сплата податків та соціальних відрахувань, економічна стабільність та розвиток навіть за нинішніх важких умов. І тому до цієї справи залучають міжнародних партнерів для надання грантів підприємцям Кривого Рогу.
В умовах війни і, безумовно, економічної кризи ми робимо все можливе, щоб підтримати наших підприємців, в тому числі і через грантові програми. З початку війни було за цими програмами створено триста п'ятдесят робочих місць нашими підприємцями і отримано шістдесят п'ять мільйонів грантів. Грантів – це, ну, ті гроші, які не треба повертати.
Задля підтримки бізнесу в Кривому Розі діє програма сприяння розвитку малого та середнього підприємництва. Влада міста вдвічі зменшила розмір орендної плати за користування нерухомим майном в об'єктах комунальної власності. Завдяки цьому підприємці заощадили майже двадцять п'ять мільйонів гривень з дві тисячі двадцять другого року. В дві тисячі двадцять третьому році з одного цілого двох десятих відсотка до нуль цілих дев'ять десятих відсотка зменшили ставки земельного податку та орендної плати за землі громадської забудови. Надається допомога в отриманні мікрогрантів від Ощадбанку в рамках держпрограми «Є робота». В такий спосіб з липня дві тисячі двадцять другого року підприємці Кривого Рогу отримали гранти Від держави на суму в майже п'ятдесят два мільйони гривень та створили понад двісті нових робочих місць. Від міжнародних партнерів отримали грантів на тринадцять і сім мільйонів гривень. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.